Міський голова Ужгорода сьогодні зустрівся з офіційною делегацією міста Кoрваліс з нагоди десятої річниці проекту «Тач. Торкнися руки однієї української дитини» в рамках благодійної партнерської співпраці між містами-побратимами Ужгород, Україна і Кoрваліс, Орегон. Мета цього проекту полягає у допомозі дітям-сиротам та з обмеженими можливостями. Сергій Ратушняк на зустрічі наголосив, що ця програма – вагомий внесок у хорошу справу. Крім того, він розповів про досягнення Ужгорода у сфері освіти, адже цього року кожний освітній заклад забезпечений автономним опаленням та у всіх школах і дитячих садках поставлені металопластикові склопакети.
Приветствовать и видеть вас в хорошем здравии и настроении, да. Мы не так далеко друг от друга находимся с Кoрвалисом, да.
Uh, we, our cities are situated not so far away from each other,
Да. Поэтому могли бы и чаще встречаться, да, вообще-то.
uh, so we could meet even more often.
<laughs> Да. <laughs> Да. Э, э, Ну, поскольку мы, в общем-то, э, получается, очень сильно заняты, встречаемся реже, э, поэтому тем ценнее наши встречи. Да.
Ah, okay. As we are very busy, every one of us, uh, uh, the, uh, that's why the, such meetings are more precious for us.
Значит, э, хотел бы поздравить с тем, что вот проект, который, в общем-то, родился наверняка в ваших головах, да, отмечает свое десятилетие, этот проект Touch. Да?
I congratulate you with the tenth year anniversary of your project Touch.
Э, Поэтому мне очень п- приятно презентовать вам первого, э, первого мэра в независимой Украине, Эмила Ландовского, который, в общем, и подписывал договор между Ужгородом и Кoрвалисом.
Your
Эмил Федорович,
My honor to present you the first mayor uh, in the independent.
я думаю, что <clears throat> вот и ваш проект Touch, и наша встреча, думаю, хороший вклад э, в это, я думаю, общечеловеческое, э, значит, э, благое дело. Энергосберегающие окна.
Like to this is a safe energy like project. So
І е, кожний е, заклад, кожне приміщення, значить, е, забезпечили автономною котельнею.
and every institution um, um, has the heating, like um, independent uh, heating uh, system. Yes.
Да. От в освіті, наприклад, наприклад, цей відсоток сягає тільки вісімдесят відсотків, в медицині сто відсотків.
Uh, educational institution uh, have only like eighty percent of educational institution have um, um, independent heating system, and in medical institutions one hundred percent.
Для порівняння цей відсоток по державі чотири відсотки.
Екс-голова міста Ужгорода Еміл Ландовський розповів усім присутнім про те, як починалася співпраця між містами-побратимами, та попросив передати чинному на той час меру Кoрвалісу свою книгу про Ужгород, у якій сорок дві сторінки присвячені цьому місту.
Мені надзвичайно приємно вітати вас, дорогих гостей, і з далекого, а як сказав Сергій Миколаївич, дуже близького Кoрваліса, міста Кoрваліс, міста побратима. Коли я дивлюся на вас, то багато, ну два, майже скільки, сімнадцять років пройшло. У квітні місяці дев'яносто другого року наша делегація в кількості трьох чоловік, як кажуть, висадила свій десант у Кoрвалісі. Я пригадую, як нас зустрічали, приходили дивитися, як на, ну, я не хочу принижувати деяку націю, так, але приходили і дивилися на нас, тому що це було щось невідоме для американців. Вони не знали, де Ужгород, де Україна в той час. Я дуже добре це пам'ятаю. Вже Україна в той час чотири місяці мала всього. Чотири місяці.
At that time,
Це квітень місяць, проголошено в грудні дев'яносто першого, так що чотири місяці це було. Дуже багато у нас було цікавих зустрічей, таких зустрічей, що вони не забуваються. Особливо, коли ми їхали туди в Сполучені Штати Америки і в аеропортах зустрічалися з тою технологією, американською технологією, яка у нас в той час ще не була і її не використовували. Я добре пам'ятаю, і я хотів би передати найкращі вітання меру міста Кoрваліса того часу Чарльзу Варсу, який побував у нас у Закарпатті, в місті Ужгороді в дев'яностому році, це під час Олімпійських ігор у Німеччині, він заїхав до нас, і тоді була започаткована, як кажуть, домовленість була про те, що ми зустрінемося ще раз і визначимо про наші міста-побратими. Мною була підготовлена книга про Ужгород, і, зокрема, сорок сторінок вони присвячені нашій дружбі з Кoрвалісом. І <laughs> сорок дві.
сорок дві, ви казали. сорок дві сторінки.
сорок.
in my book about Uzhgorod, uh, forty-two pages are dedicated to friendship uh, between Uzhgorod and Corvallis.
Я думаю, що багато з вас, які тут сидять, вони е, знайдуть себе тут у цій книзі, фотографіях. Правда, не молодшими на двадцять років майже, але е, і якщо дехто не заперечує, або хтось не заперечує, я би хотів вручити цю книгу, маю дві книги тут, так, Мері Снелінг, я би хотів її вручити.
And, and uh, one book I would like to present to former mayor of Corvallis, uh,
Да. Yeah. Чарльз Варс.
Charlie, Charlie Barr.
nineteen ninety-four, Charlie Fart, yes.
Charlie Barr.
Чарльз Варс, да. О.
Виступаючи перед гостями з Америки, Сергій Ратушняк висловив переконання про те, що нині чинному президенту України Віктору Януковичу вдасться змінити ситуацію у нашій державі на краще, і українці повинні в цьому йому допомагати. За активну участь у проєкті «Тач» міський голова нагородив усіх делегатів грамотами та вручив подарунки на згадку про візит до Ужгорода. А координати проекту Еліс Ремптон та Сейбра Кілен від імені усіх дев'ятнадцяти делегатів подякували меру за теплий прийом та щирі слова. Вони сподіваються відвідати наше місто ще не один раз.